Минає, безперечно, один з найважчих років для України в цілому, так і для Одеського обласного центру екстреної медичної допомоги і медицини катастроф, зокрема. Ми проводжаємо його із надією та вірою, дивимося в майбутнє, сподіваючись на краще. І в той же час зберігаємо в пам'яті людей і події, які залишили слід в наших серцях у році, що минає. У 2024 році громадяни Одещини зверталися за номером 103 680 тисяч 131 раз. Наші диспетчери Єдиної оперативної диспетчерської служби прийняли 342 тисячі заявок на виїзди бригад, з яких 270 тисяч – екстрені виклики.
103 швидка допомога, диспетчер 100, що сталося, доброго дня. Алло, доброго дня. Так, вибухи. Де саме, скажіть, будь ласка, яка адреса? Місто? Ага. Вулиця? Номер будинку? Приблизно. Добре. Скажіть, будь ласка, скільки потерпілих? Добре, добре. Хорошо, добре, очікуйте швидку, до вас скеровано вже швидка. До побачення.
Всього госпіталізовано у заклади охорони здоров'я міста Одеси та Одеської області понад 105 тисяч пацієнтів, серед яких 2300 – маленькі діти. Ми також розширювали мережу пунктів базування. 24 січня відбулось відкриття двох нових пунктів постійного базування бригад екстреної медичної допомоги у Приморському районі Одеси. Один на вулиці Теністій обслуговує тепер 140 тисяч дорослого населення і 35 тисяч дітей. Другий на вулиці Успенській покриває частину узбережжя Одеси, пляж Ланжерон та центр міста.
Крім того, тут є всі необхідні речі для того, щоб надавати допомогу пацієнтам з травмою, з критичною кровотечею, забезпечувати прохідність дихальних шляхів. І також у нас є укладка для реанімації постраждалих, тут така реанімаційна, скажімо, не для травмованих постраждалих.
У червні були відкриті пункт постійного базування на території Інституту очних хвороб і тканинної терапії імені академіка Філатова, що на Французькому бульварі в Одесі, пункт постійного базування на вулиці Перша Сортувальна в Лузанівці, а також пункт постійного базування за адресою Водопровідна на автобазі санітарного транспорту.
Ми щось намагаємося змінити, щось намагаємося покращити спільно, да? Виключно спільно, тут заслуга, безумовно, усіх. Дякую за умови, Слава Володимирович. Дякую, Дмитро, за ті умови, які ви створили працівникам цієї підстанції.
На радість водіям та медикам у 2024 році поповнився автопарк центру. Реанімобіль класу С, отриманий в межах ініціативи United 24 від американського астронавта Скотта Келлі, був переданий Маяківській станції екстреної медичної допомоги.
Дефібрилятор, так, кисень, два балони 10-літрових, по 1,5 тисячі літрів, що хватить, в принципі, транспортування пацієнтів до Києва. Кардіомонітор, аспіратор, інфузійний насос, який дає нам можливість вводити дозовано ліки, тому що у нас є ліки, які потрібно вводити з розрахунку мілілітри на годину, мікрограми на годину.
Ізмаїльська станція отримала 5 автомобілів, 2 Citroen Jumper реанімобілі класу С в рамках програми United 24, 2 Volkswagen Crafter від Австрії, один автомобіль високої прохідності Toyota Land Cruiser.
Ми дуже вдячні фундації United 24 та Республіці Австрія за надані автомобілі для нашої станції.
Ще два автомобілі в межах гуманітарної програми Республіки Австрія передані на підстанцію номер 5 міста Одеси. За сприяння фундації Олени Зеленської центр отримав ще два сучасних автомобілі екстреної допомоги класу С. І ще одну карету швидкої допомоги Mercedes-Benz Sprinter центр отримав від громадської організації «Наші Черемушки».
Автомобіль швидкої допомоги – це основний інструмент в руках бригади екстреної допомоги. Без автомобіля швидкої допомоги неможливо приїхати на місце події і надати медичну допомогу. Без автомобіля швидкої допомоги неможливо доставити пораненого, хворого до лікувального закладу.
І завершуючи тему автомобілів, варто сказати, що протягом 2024 року майже 2,5 тисяч викликів були пов'язані з ДТП. Наші медики на місці надавали екстрену медичну допомогу 616 постраждалим. У травні четверо представників нашого центру взяли участь у 10-му чемпіонаті бригад екстреної медичної допомоги «Буковинські медичні ралі 2024», що проходив у Чернівцях під патронатом першої леді України Олени Зеленської. А вже 9 червня ми провели наймасштабніші за більш ніж 10 років обласні навчання бригад медицини катастроф «Міжлімання 2024» в селі Маринівка Усатівської територіальної громади. 16 бригад екстреної медичної допомоги зі всієї області, більше 80 учасників, загони швидкого реагування Червоного Хреста навчалися ліквідувати наслідки масових випадків та інших надзвичайних ситуацій упродовж декількох годин.
В скупчення цивільних людей. Розпочалася пожежа.
Разом із мешканцями Одещини ми були свідками військових злочинів Росії і ліквідували наслідки ворожих влучань. 25 січня бригада номер 13 з новоствореного пункту постійного базування в Одесі на вулиці Теністій першою дісталася до місця влучання ворожого дрону на проспекті Шевченка і працювала там протягом 5 годин. 2 березня підстанція номер 3 міста Одеси прийняла на себе виклик до будинку у Пересипському районі, у який влучив ворожий дрон. 29 квітня після атаки на узбережжя Одеси для допомоги постраждалим було задіяно 16 бригад екстреної медичної допомоги і медицини катастроф, оперативна штабна бригада.
Сьогодні внаслідок ворожого обстрілу виникла надзвичайна ситуація. На місце було надіслано 16 бригад екстреної медичної допомоги та надано допомогу 20 постраждалим. Усі бригади, які приймали участь, дуже віддано, старанно та професійно виконували свої обов'язки та продовжують працювати на місці ворожого прильоту. Інформація уточнюється.
Бригади медицини катастроф та оперативна штабна бригада працювали також 1 травня на місці удару по цивільній інфраструктурі Одеси. Вночі 27 вересня 5 бригад Ізмаїльської станції брали участь у ліквідації наслідків ворожої атаки на місто Ізмаїл. Загальна кількість виїздів наших бригад на пожежі та вибухи становила 1397 викликів. Загалом постраждали 260 цивільних мешканців, серед яких 12 дітей. Завдяки небайдужим людям та дружнім організаціям покращилось оснащення бригад, які задіяні в ліквідації наслідків обстрілів. У березні благодійний фонд Дениса Парамонова передав радіостанції для потреб бригад медицини катастроф.
З особливою вдячністю навіть до роботи працівників швидкої допомоги у відповідь на заклик від профспілки Одеського центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Ми відповіли таким подарунком радіостанції для оперативного реагування, для повноцінної роботи бригад швидкої допомоги.
Благодійний фонд родини Зарічанських передав центру 16 касок та 13 бронежилетів для роботи в умовах військового стану.
У зв'язку з останніми подіями в нашій країні наш фонд вирішив надати допомогу, а саме засоби захисту, бронежилети і каски медикам та працівникам швидкої допомоги та медицини катастроф. Ми віримо в те, що такий подарунок, засоби захисту врятують життя нашим медикам, які працюють 24/7.
У квітні центр отримав 200 бронежилетів першого класу від громадської організації «Львівський оборонний кластер». 2024 рік запам'ятається нам також важливими урочистостями.
27 липня ми святкували День медичних працівників і відзначали внесок наших фахівців у розвиток служби екстреної медичної допомоги.
Так, ось такі подарунки ми передаємо на підрозділи, на наші станції, підстанції. Оце пронумеровано. Всі, що заказали потреби. Ось друга підстанція, друга, роздільна станція, Арцизька станція. Все, що замовили від незалежної профспілки до Дня медичного працівника, йдуть отакі подарунки.
27 жовтня вітали та нагороджували водіїв автобази санітарного транспорту з нагоди Дня автомобіліста України.
Як я завжди кажу, на екстренці немає случайних людей. І в цьому залі зібралися найкращі, але я можу сказати, що ті, кого тут немає, вони також найкращі. І бажаю всім, абсолютно всім, міцного здоров'я, бажаю всім наснаги, бажаю всім, щоб не було професійного вигорання.
16 вересня вітали в своїх лавах 29 перших екстрених медичних техніків, які пройшли навчання та отримали свідоцтва.
Ви це зробили, ви класні. Хотіла подякувати Організації Об'єднаних Націй за те, що вони фінансували, дали можливість вам таку навчатися. Вашому центру, який ваші інструктори вас навчали, вони виконали все це, молодці.
Також у цьому році незалежна профспілкова організація центру представила колективу ювілейний фотоальбом, присвячений Одеському обласному центру екстреної медичної допомоги і медицини катастроф. На жаль, і наш колектив зазнав непоправних втрат. 15 березня внаслідок масованого обстрілу Одеси під час виконання службових обов'язків загинув фельдшер підстанції екстреної медичної допомоги номер 5 Сергій Ротару, що разом із колегами прибув на виклик і рятував постраждалих. Указом президента України від 28 червня він був нагороджений орденом за мужність третього ступеню посмертно. 18 листопада внаслідок ракетної атаки на Одесу загинув водій нашого центру Павло Снітковський. Царство небесне загиблим працівникам Одеського обласного центру екстреної медичної допомоги і медицини катастроф. І вічна їм пам'ять.
Завершуємо цей рік ми традиційно, вітаючи наших захисників, військовослужбовців Збройних сил України з Різдвом Христовим та Новим роком. Для цього ми оголосили акцію і збір серед членів колективу центру і сформували святкові подарунки, які відправлені на передову.
В нашому центрі склалась гарна традиція до різдвяних свят привітати наших захисників, які боронять нашу державу на лінії фронту. Це вже стало з початку повномасштабного вторгнення доброю традицією нашого колективу. Ми прагнемо до того, щоб наші захисники відчували кожної миті нашу любов, нашу турботу про них, щоб вони знали, що ми за них молимось і ми єдиним фронтом виборюємо нашу перемогу.
Вважаємо за необхідне підтримувати тих, хто боронить нас усіх на полі бою. Нехай Новий рік принесе нам усім мир, спокій та нові звершення. Центр екстреної медичної допомоги. Працюємо 24/7 і йдемо вперед до перемоги.